А я хочу нагадати всім та попросити. Я хотів, як Святослав Вакарчук стати. Пострігати свій. Я хочу нагадати всім та попросити всіх, що... Тобто можна поставити перед фактом, що наші охоронці зараз позабивають двері всіх сторін, щоб ви всі дочекалися до самого завершення. Я розумію, у кожного є свої буденні справи, у кожного є свої зацікавлення. Сусід виступив, можна йти додому. А у нас такого нема. Ми одна родина. Яков, я ваш син. Я ваш син, люди, сьогодні. Ну, поплескайте тако. Повезеш комусь з зятем, ні? Я хочу нагадати всім артистам, всі, хто виступив, хто ще не виступив. В кінці звукорежисер. Чують мене, звукорежисер? Денис. Будь ласка.
Дякую. Ніч. Сумна, щаслива, грішна. Ніч дбайлива, тиха і вічна. В цей час щось хочеться забути. В цю ніч я молюсь за тебе знову. Минулі сторінки життя не хочеться назад горнути, але чого ж я так боюсь тебе, тебе забути? Ти знаєш, нам обом казали, що все пройде, мине, і ця любов не вічна. Ти знаєш, нам обом казали, в твоїх очах я, можливо, винувата, грішна. Чого ж я друзів не помічаю, не слухаю їх прокльону, чого ж тепер я ще чекаю, повір єдиний, я не знаю. І розмовляю знову з тобою, та розмовляю я зараз без тебе. Я благословляю тобі цілий світ цей і пригортаю тобі ціле небо. Я знову заплачу, хоча висохли у мене живі рани, бо ночі не виспані – це наші довгі тайни. Щасливим бути ти зумієш, я знаю, ти мене тепер вже розумієш, бо ти слів не маєш, бо ти тепла мого не знаєш, бо ти маєш все і нічого більше не чекаєш. Дякую.
Як звати тебе? Ваші оплески Іванні. Іванна, чесно, я гордий, що я присутній тут і що я вислухав ці короткі стрічки вірша. Якщо маєте бажання, можна ще одну.
Звечоріло, серце кличе, а душа кричить, та ніхто її не чує, бо все замовкло зараз і все спить, тільки вечір знову тане в тебе на очах, а мені лишився про тебе лише спогад, чорно-білий птах. І не треба мені від тебе вже ні слова, бо все від нас пішло, і смішною здається твоя мова, коли розлука б'ється у вікно. Але мені, повір же, все одно, я вже не маю що прощати. Лишився про тебе лише спогад і стукіт, наче у пустий вагон, за що не в змозі більше я тебе кохати.
Ще, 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 ще ваших оплесків. Ці всі слова, що я готував, ці всі гуморески, ці всі вставки, щоб було весело, я дозволю собі зараз не озвучувати. Я просто оголошу наступний раунд.